Вітаю всіх на каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні 20 грудня, у нас вже другий день мороз, точніше буде сказати, друга доба, тому що вчора в день мороз не падав, у нас було пасмурно і мороз держався весь день. Сьогодні у нас знову іній. Бачите, з снігом у нас проблеми, зате з інієм ні. Ставок великий ще досі не замерз, як бачите. Вода прозора до самого дна. Видно он прямо дно. Вже облітають ці іній цей. Гляньте, яка Мюлленбергія зараз білосніжна. Ну так, якщо придивитись, то трошки видно рожевого. Ну, спаде іній, сонце виходить туди подалі, бо зараз ще ранок. Ну, тут ставок замерз у нас, бачите. Чоловік вже пробивав кригу зранку, бо тут же ж у нас риби. Але бачу, що воно замерзло знову. Бачите, склянка вже стала все одно. Ну, сказали, мінус 6 було вночі, так що у нас тут карасики кої. Це ми мали включати насоси сюди, але і в тому році тут працювали насоси круглодобово, коли був лід. Але в цьому році, як бачите, у нас проблеми зі світлом, тому обходимося так. Ну, поки морозів великих нема, то воно не страшно, а далі думаю, що треба йти різати комиш і будемо встромляти воду. Як я сказала, вже спаде іній, туди попозже я трошки пізніше зроблю, розкажу про туї, які в мене є, тому що вони зараз в інії і не видно їхній окрас, їхню форму правильно, та й холодно ще. Потім день потепліє. Так класно, я не знаю, на камеру це, мабуть, не видно, злітають цей іній, оці кристалики злітають. І от дивишся на сонце, воно просто все от сверкає все, таке от прямо в глазах. Пролітають такі іскринки ці яскраві.
Просто клас. Після обіду зніму вже тут про туї розкажу. Ось бачите, які вони зараз. Там ще в мене є. Вони зараз в інії, тому не дуже видно. Пізніше трошки розкажу. У мене їх небагато, але все одно є трохи. Холодно в руки, геть замерзаю, тому кажу, буду знімати пізніше. Зараз трошки так пройду. Краса знову у нас. Вчора було похмуро, так темно. Мороз весь день держався. О, зараз вже напроти сонця видно, що розтає. Вийшла глянути, просто мені потрібна земля. Хочу переселити водний гіацинт зараз. Хочу зробити з двох тазиків один, тому що дивлюся, що той експеримент, що я зробила, не виходить. В другій половині, <coughs> друга половина водного гіацинту росте у свекрухи тут в хаті. Тут все-таки холодніше, і він почав такий, мені здається, що хоче навіть трошки підгнивати. Тому хочу зараз переселити в один великий тазик і хочу насипати на дно землі. Бачите, яка пампасна трава у нас зелена, зелена, зелена. Мороз, як я казала, такі короткочасні морози вона витримує взагалі без проблем. Тим більше, що нам вже обіцяють завтрашнього дня потепління знов. Так що, як бачите, нічого не вкриваю. Як бачите, вона он гарна, зовсім зелена ще. Плівку я так і не зложила, прихворіла, лежала, можливо, десь уже завтрашнього дня не буде морозів і візьмемося і зложимо, тому що зараз мороз, краще їх не трогати. Ну так, сонечко присвічує. Ну що, мені потрібна земля, земля вся досі ще досить мерзла. Я так і не приготувала собі. Кажу, то прилягла і все. Зараз будемо щось думати. Тут пересадила ось фотінію і накрила її не скільки від морозу. Ого, лопата, ні. Я не можу навіть її витащити звідси. Добре, примерзла. Значить, мороз все-таки добрий. Значить, тоді треба буде купляну землю брати, насипати в тазик на дно і І зробити. Або почекати пізніше зробити краще. Ой, бачите, ось проти сонця вже земля ось темніє, починає розставати. Значить, зараз тільки 10 годин, так що візьмуся після обіду, краще зроблю. Так, ну все, потім розтане все, я розкажу вам про тую. Петрушка бідненька. Ну, от мороз пройде, вона відійде. Бо вчора рвала її, вона нормальна була. Відійшла в хаті і все нормально було. Так, ну поки все, потім будемо знайомитися з туями. Ну, вже потепліло, як я обіцяла, розказую про туї. Туї взагалі бувають різні, шаровидні, високі, складчаті, там, різного кольору, різної форми, плакучі. Ну, я говорю, різні-різні. І самі невибагливі, вони не горять якось, ну так от, не знаю, у мене от скільки є. Ну, єдина проблема там є з одною туєю, я покажу, а так, в принципі, нічого страшного немає. Це у нас туя вересковидна. Я її стригла восени. Бачите, вона вон, там зелена, але вона дуже густа і випріває. Оце от у вересковидних отака є проблема. Ну, її треба весь час стригти. Ну, зараз не знаю, наведеться. Бачите, вона суха. Там внутрі вся. Тому треба її трошки прочищати. Я її постригла, щоб вона не була така, придала їй форму кульки. Бачите, вона була здорова, я постригла її пізно, треба, так думаю, що треба це все стригти буде знизу. Нехай вона наростає. Ну, їх треба стригти. Вона тут в мене росла, як хотіла. Чомусь я її не стригла, не знаю чому. Ну, ось така. Якщо ви її собі купили або маєте купити, то знайте, що її треба стригти. І вона росте невелика. Це ще, ну, вважається така, як карликова. Тут у мене ось недалеко зразу туя жовта. Це у мене Сані Смарагд, туя західна Сані Смарагд. Бачите, яка вона гарна. Вона просто аж така, аж помаранчева краї у неї. Гарна, гарна. У мене їх тут три туї жовті ростуть, три різні. І я, ну, посадила їх, щоб вони були так у мене тут в ряд.
Невибаглива. Теж потім з часом буду стригти її трошки, ну, низ буду тут оголяти, тому що тут ростуть рослини різні, і все одно вона тут буде, її буде глушити влітку, тож трошки підніму на штамб. Так, тут у мене, я казала зараз, ще одна туя. На жаль, я не знайшла її назву. Але, скоріш всього, це, мабуть, кипарисовик жовтий. У нас вони зовсім погано ростуть. Ні, це кипарисовик жовтий, це кипарисовик. Зараз отут у мене туя. Вже почало розмерзатися. Тут навіть болото. Це у нас туя Санкіст. Це одна з перших моїх туй жовтих. Бачите, вона в тіні ось більш зелена, а на сонці, бачите, вона яка гарна жовта. Дивіться, яка вона теж гарна жовта. Я її вже почала стригти, щоб вона більш така була вкупі. Ну, або потепліє коли, або будуть приморозки, щоб було так, тут не було болота. І я її знову пострижу. Ну, і на літо вона більш стає зелена. Зараз така вона якась така стала такого горчичного кольору. І все одно така яскрава, бачите? Яскрава, яскрава. Виростає вона велика, я її буду стригти, тому що інакше вона тут вимахає мені. Здоровенна вона мені тут не потрібна, тож буду стригти. Теж щось внутрі, як бачите, ну, густа. Це треба все обчищати. Я буду потім проходити, коли буду стригти, я це все буду обчищати. Ну, це буду взимку робити, говорю, коли будуть приморозки або ось потепліє скоро. Так, тут у мене якраз на цьому участку є туї, зараз покажу ще. Дивлюся в записи, тому що, ну, щоб не пропустити, щоб не ходити з кінця в кінець. Зараз ми йдемо до туя западна Майнекес Цверг. Скажу, що вона росте у мене дуже давно. Десь з року 15-го, ну, може 16-го, а може й 14-го. Це треба дивитися по фотографіям, треба заходити в однокласники, бо у Фейсбуці нема в мене цих альбомів. Скажу, що за стільки років вона виросла десь сантиметрів 60 максимум. Я їй не робила нічого зовсім. За всі роки це вона така у мене виросла. Бачите, зараз теж вони всі внутрі коричневі стоять, їх треба всі чистити. Я їй скажу, що за ці роки, ну, я кажу, нічого взагалі б не робила. Вона росте собі тут як хоче. Не стригла нічого. Ну, почну трошки стригти, тому що вже кулька підросла величенька тут.
Ну, вона мені тут велика не треба, тож буду кінчики підстрижу її і все, щоб вона була більш така пишніша. Купувала досить маленькою, просто гілочкою одною. Ну, за ці роки наросла. Скажу, що вона дуже гарна. Потім покажу їх весною всі, тому що весною у них зовсім другий окрас. Вона зелена, а кінчики у неї такі тілесно-жовті, білі, такі гарні. Вона дуже гарна. Ну, зараз просто зима, на зиму багато хвойних міняють свій окрас, тому така вона. Сама така непривередлива, як я кажу, за скільки років не робила їй нічого. Тут у мене росте туя Теді. Її теж треба було стригти, обходжу, бо болото. Вона виросла у мене великою кулькою, я, мабуть, це збоку все, що сухе, обріжу, залишу кусочок отут. Бачите, який гарний наріз збоку. І я її залишу, а це просто відріжу та й все. Бо щось я думала, що вона тут мені відіб'є, але б не відбила. Вона виросла такою величезною кулькою, розвалилася взимку, коли був сніг, і таке, от вона теж внутрі, бачите, яке о стає, теж пріє, випріває, тож треба її вичищати. Треба весь час її стригти. Це такі от вересковидні вони, такі обсі. Проблема сильна така в них те, що їх треба весь час стригти і вичищати. Росте кулькою, але вона росте, ну, такою немаленькою кулькою. Так, тут у нас туя западна йде Френкі Бой. Вона така і є, зелено-коричнева. Бачите, в неї такі нитіносні такі оці, як сказати, такі, як нитками росте, бачите? Є длінні такі ось зовсім, гляньте, які. Бачите? Є ось коротші. Я вже її стригла, тому що тут у мене он, знизу тут підстригла, тому що вона була досить великою шапкою, вже тут наросла. Ну, скажу, що буду її стригти далі, тому що вона мені тут здоровенна не потрібна. Буду якусь ще кульку з неї робити, чи таку, як це сказати, не пірамідку, конусом. Конусом, скоріш всього, буду стригти її, хай вона собі так спадає. Ще в мене тут є така цікава, о, скажу, що вона привита на штамб, тому що інакше б вона на землі по це все волочилося. Туя Френкі Бой. Ця взагалі, вона така, гляньте, які у неї длінні пагони, гляньте. Сонце, блін, мішає.
Якось з другого боку стати. Бачите, яка вона? Вона зовсім така нитіносна, теж на штамбі, тому що оце, де отут вона привита, ось бачите, ось тут вона привита, ось оце місце прививки, ось видно. То це, ну, вважайте, що воно по це все було б по землі волочилось. Не стрижу нічого, от їй зовсім нічого не роблю. І вона собі така, це прикольна така нитчаста. Її можна, якщо не на штамбі привита, то тоді її можна саджати десь на якісь як гірка, типу, щоб вона звисала. Або якісь є підпірні стінки такі, у кого земля з перепадами, і то можна її саджати. Бачите, яка вона прикольна така. Так, це в нас теж туя на штамбі, Ауреа Нана. Взагалі вона стелиться по землі, просто стелиться по землі, але привита на штамб, тому вона така у мене, бачите, звисає. Вона зараз стала більш такою голубою, а оці всі молоді прирости в неї жовті прямо навесні. І от вона тому і називається Нана. О, Ауреа. А зараз така. Це, якщо її посадити на землю просто без штамбу, вона просто буде плестися, покривати землю. Так, далі. Далі у нас аж на городі. А, ні, ще тут є одна туя. Зараз попробую до неї добратися через ці дєбрі, бо тут уже болото. Туя Анієк. Зараз я доберуся сюдою, бо там вже, кажу, вже стало просто болото. Туя Анієк. Мені колись її прислали в подарунок. Скажу, що ну, це кущики навіть здорові. Ось бачите, ось моя рука, ось кущик який. Мені писали ще менше, десь в рази 4. Ну, десь отакий прислали, ось кущик ось. Вона стояла у мене на одному місці у дворі стояла, і я вирішила її пересадити і взяла. Вона, як бачите, теж ось розділяється такими ось гілочками. Оце можна викопати цей кущик і все, що ось відділяється. Бачите, скільки тут ось можна оце все, ось гілочка, оцю тонесеньку, оце можна відділити. Я взагалі поділила кущик, посадила отакі ось малесенькі десь.
І оце за скільки років вони оце мені тут понаростали. Хочу туди далі теж, ну, побачу, чи взимку, чи рано навесні, хочу їх викопати і розділити, і зробити тут такий бордюрчик з неї далі. Росте вона зовсім невелика, от за скільки років, я говорю, така, це можна прямо бордюр з неї робити. Теж он випріває. Бачите, яка вона. Ну, зараз скажу, що прямо наросла така ось, прямо видно, ось один стержень є такий, стволик гарний, бо та перша, що в мене росла, просто з таких з ниточок складалася вся. І я отакі от, прямо такі ось ниточки отак от ділила і саджала. Ну, коли буду ділити, покажу. Так, зараз йдемо далі. Де у мене туї? Пройдемо сюди. Добре, що тут листя нападало, можна хоч ходити. Ой, здається, у мене ще тут так, ще є туї, але щось я за них забула. Я ж кажу, це треба було все пройти, подивитися. Ось теж туя жовта. Ой, в болото стала. Геть таке стало прямо чвакатиня. Теж туя жовта. Якась ауреа. Ну, треба ж шукати по записам. Спішила дуже, тому що світло тільки дали, треба все записати і закачати, щоб все встигнути. Теж скажу, що брала досить маленьку, десь роки 3-4 їй. І наросла. Ще нічого їй б не робила, але потрошки почну стригти. І бачите, вона, де до сонця сторона, вона жовтіша і густіша. Зараз отут, бачите, ось тут тінь у нас з цієї сторони, вона більш така рихла. Сонце світить. Більше така рихла вон, і зелена просто. Ох. Так, і там ще у нас туї є. Ага, тут ці ось дві туї. Зараз знайдемо, як вони називаються. Туя Західна Даніка. Я купувала вже їх доволі таки немаленькі, по 150 гривень, з комом землі купувала. Скажу, що перший рік вони були дуже такі нещасні, але я їх один раз підстригла і вони зразу пішли наростати в розмірах. Тому ще раз підстрижу. Ну, теж так як буде погода, такий десь мінус буде 1 або 0. Можна спокійно стригти, як у нас. І все буде добре.
Шароподібна, але якщо її не стригти, то шарики наростуть великі, я вам скажу. Тому великі, рихлі, тому знову її підстрижу. Ну, такі шарики гарні, два. Я їх дві купила тут у мене. Ну, я більш колекціонер, ніж садовий чи як ландшафтний дизайнер, але іноді так саджу по дві рослини десь однакові, щоб було трошки якогось дизайну ландшафтного. От у мене є дві такі туї. Теж нічого я їх не обробляю ніколи нічим. Просто собі ростуть, поливаю і буду стригти. Тут у мене ще є туї, колись я купувала, саджала там в квітниках, але потім щось вони мені не сподобались, викидати було мені жалко, і я посадила тут їх ось на межі. Скажу, що їх дуже стрижу, тому що у нас ось тут росте ряд винограда, ззаді сітка. І я її такою стрижу, ну, стіночку таку зелену з неї роблю, загорожу. Це туя зібріна. Зараз не видно, а от, ну, весною потім вже випишу точно. Всі туї пошукаю за зиму. Випишу і весною покажу. Вона у неї, отут чешуйки, вони всі такі в полоску. Ну, зараз не видно, я кажу. Кажу, що на зиму багато чого міняє окрас, багато хвої, і тому не видно. Теж даю їй тільки вширь прости, ось бачите, у висоту теж почну підстригати, буду таку стіночку робити. Тут у мене багато чого не росте, я потім буду розказувати, показувати, що в мене ще росте. І ось туя у нас пендула. Туя пендула. Туя западна пендула. Пендула, тому що у неї, ну, бачите, гілочки звисають вниз. Ось бачите, вона вся звисає вниз. Скажу, що стояла, купувала колись у Бережнюків і зібріну, і цю пендулу. Ну, може, на рік пізніше купила пендулу, але вона досить довго мене стояла на одному місці. Потім я її пересадила сюди, тут більше тіні їй, і от вона почала тут рости. Вона просто зелена, але бачите, якось усі гілочки ось у неї вниз звисають. Теж ось буду стригти, робити з неї таку просто зелену стінку.
Так що так, ось це всі туї, які в мене є. Наче сонце світить, розмерзається, все одно в руку холодно. Потім покажу, що в мене є кипарисовики, ялівці, сосни, кедри, ялини, пару модрин всього. Скажу, що не все у нас росте, тому що все-таки специфічний у нас клімат. Не вся хвоя у нас приймається. Зате у нас ростуть добре кедри, тому що кедр це південна рослина взагалі. Якщо ви зараз подумали, що на півночі ростуть кедри, бо там кедрові горішки, то вам скажу, що це не кедри, а сосна кедрова, з якої потім оці горішки, які потім продають і дорогі. Ну, мабуть, все. Це треба сісти добре, так, як говорять, основательно підготуватися, виписати все, почитати, розказати, але просто показала, що в мене які є туї. Потім вже, по-перше, навесні, за зиму приготуюсь, навесні покажу вам, тому що навесні вже буде весь їхній окрас такий гарний, вже вони будуть всі підстрижені, такі причепурені. Сяду, передивлюся точно, пройдуся зимою по списку, передивлюся, що в мене росте, тому що багато купувала хвої, багато чого пропало, тому треба всі списки освіжити, передивитися і обновити. Ну, от і все. Сьогодні у нас 20 грудня, у нас мороз, вже другий день, другу добу. Юка, я думаю, що вже все, що більше вже на ній, вже все. Примерзла вже окончательно і безповоротно все. А от жимолость, гляньте, жимолості нічого немає. Хоч у нас був мінус 6 градусів, гляньте, ще досі цвіте. От така краса ще досі. Ну, от і все, бо замерзла вже в руку геть. Ах. Треба взимку сісти, повиписувати все, потім провірити по спискам, що в мене є, що в мене нема, тому що багато чого, як я сказала, пропало вже із хвої. Треба списки оновити, провірити все, що є, чого нема. Ну, от і все. Тепер все. Бажаю всім гарного дня.